Вітаю! Мене звати Марина, я дизайнер інтер'єру і сьогодні хочу ознайомити вас зі складом дизайн-проєкту. Коли ви звертаєтесь до нас для того, щоб ми розробили для вас дизайн-проєкт квартири або будинку, ми пропонуємо вам два пакети – ескізний та базовий. Вони складаються з двох частин – візуалізації та креслень, і відмінність їх саме в частині креслень, але це згодом. Що таке візуалізація? Це зображення, виконані за допомогою програми три D Max, які не є абстрактними, а показують вам, як буде виглядати ваш інтер'єр після ремонту, якщо ви не будете відхилятися від дизайн-проєкту. Тому що коли ми розробляємо ту чи іншу кімнату, ми одразу закладаємо туди існуючі стільці, світильники та інше. Все це ми вам видаємо і ви це узгоджуєте або просите щось відкоригувати. Після того, як будуть узгоджені всі приміщення, ми переходимо до креслень. Креслення складаються з обмірів, монтажу та демонтажу. Якщо присутні якісь складні конструкції, вони виносяться окремо, показуються їх вузли, робляться коментарі. План після перепланування. Зверніть увагу, що площі після перепланування будуть трішки відрізнятися від площ обмірів, тому що якщо є якісь конструкції, вони вже тут не враховуються. Меблі. Меблі бувають двох типів. Це меблі на замовлення і існуючі меблі. Меблі на замовлення промарковані та описані. Сантехніка. На сантехніці ви можете побачити прив'язки по стінах та опис з висотами, на яких треба робити виведення для підключення того чи іншого елементу сантехніки. Розетки також мають прив'язки по стінах та висоти. Якщо стіни мають якісь складні точки виведення, вони виносяться окремо, кожна точка маркується та описується, для чого вона призначена. Освітлення. Тут ви можете побачити світильники, їх прив'язки та групи, до яких вони відносяться. План теплої підлоги. Показані зони опалення та терморегулятори теплої підлоги. Плитка виноситься окремо на розгортках. Тут вказується тип, розмір та прив'язки. По санвузлах трішки складніше, тут більше вже розгорток та винесення три D-види для того, щоб було більш зрозуміло, що і як повинно виглядати.
Зверніть увагу, що з цього креслення план підлоги починається вже базовий проєкт. Тобто в ескізному проєкті ви цього не побачите. Тут у нас вже з'являються найменування матеріалів, які будуть використані на підлозі, та площі. План стелі, на якому вказано, що це за матеріал стелі, яка висота його, світильники з винесеними їх категоріями та назвами. Якщо це необхідно, робиться окремо вузли. План оздоблення стін. Показано, де, на якій стіні, який матеріал буде використовуватися та опис. Окремо лист специфікації оздоблення матеріалів. Отут вже показані всі декоративні матеріали з площами або кількістю. Також винесення електрофурнітура та світильники. Меблі на замовлення показані на окремих аркушах. Вони показані як в кресленнях, так і в три де-проекції. Окремий аркуш, в якому буде опис меблів на замовлення. Тут написана марка, що це таке, які матеріали використані та коментарі, якщо там щось складне закладено.